Сьогодні будемо стригти самшит. Роблю це вперше в житті, не знаю, як правильно, подивилась трохи там блогерів. Ну, не знаю, якось поки що це така обрізка для того, щоб він нарощував свою зелену масу. Стимулююча, так скажемо. Хоч він такий густенький. Поки що це не формуюча обрізка, а тільки для того, щоб він, я ж уже кажу, просто ріс більш густеньким. Ось так приблизно. Ось такий став, був такий приблизно, став такий. Так, наступний вже, вже два обстрижених. Так, третій, вже на щось схоже. Вже щось на щось схоже. Новенького я стригти поки що не буду, чуть-чуть я обріжу оцю гілку, що так сильно стирчить. Ось так я зрізала ці гілки такі високі і трішки ще верхушки зняла. Ну, щоб вони були, були плюс-мінус однакові в мене. Тут ще можна вкорінити декілька, декілька гілочок. А наступний це у нас оцей красунчик. Він вже давно потребує стрижки. Те ж саме, отак злегка я його просто підрізаю всі верхівочки отак приблизно на одному рівні, щоб воно було, щоб він більше кущився, був більш такий кругленький. Взагалі самшитом вже можна будь-яку форму. Ну, я хочу такі мені кульки подобаються класичні, так вони і будуть. Ну, ось так. Без фанатизму. Це його перша стрижка. Треба буде ще ввечері гарненько його пролити і піддобрити. Бо у нього шок буде від цієї стрижки. Так.
І ось такий вже вид вийшов. Трошки схожий, правда, на кульку. Ну, ще з тої сторони він такий собі на кульку. Але все одно, ну, з цього боку так взагалі кулька. Тут у нас Сімба під барбарисом собі знайшов. Чилить, ті, чилить. Ну лежи, що ти йдеш? Ми тут теж так само зробимо. Тут майже нічого не треба робити. Взагалі. Так, пускає він сам, може, якісь новенькі гілочки. Але ми його трошки так. Тут вони найменші були. І на них завжди я доходжу дуже рідко, щоб полити там чи ще щось. Тому він так не дуже росте. Ну і ця манюнечка, його вже і так скосили в цьому році, бідного. Не помітили. Ну так його чуть-чуть. Найвищенький отак. Капелюшечку, так злегка. Ось тут такі піки гілочок. Тут зріжемо так. Все, такий манюнчик. Тут у нас є така ще штучка. От, ось вона так теж ці штуки хочу зараз теж укоріню. Все вкорінюю. Така теж легенька обрізочка буде.